Всім привіт! Місто Львів, Зелена 162. Знаходжусь я на GreenCenter. Будемо сьогодні, зараз за кадром стоїть мій автомобіль. Буду міняти шини із зимових вже на літні. Я, в принципі, вже на тій фазі, що все-таки весна йде, і тому буде тепленько. Це варто, друзі, робити, сильно не затягуємо, бо потім, звичайно, будуть тільки більші і більші черги. Загалом хочу сказати, сьогодні у нас дуже багато буде цікавого, тому залишаємося, ставимо палець вгору, друзі, підписуємось на канал, активовуємо дзвіночок. Ми поїхали. Ну що, маємо сьогодні можливість поблукати у місті Львів, проаналізувати, які автомобілі продається і що взагалі відбувається. Ви знаєте, на сьогоднішній день у нас дощ, тому відео було записано раніше. Знімати в дощ, на жаль, дуже-дуже складно, тому що апаратура мокне, ну і всі ми це все розуміємо. Друзі, маємо можливість насолодитися сонячною погодою і розпочинаємо. Будемо аналізувати, які автомобілі продаються, а також ціни. Восьмий рік, 5950, 1,9 дизель. Заявлений пробіг 304 тисячі. Кадік, друзі, був в кадрі, а ми йдемо далі. Наступний автомобіль Nissan Leaf Electrocar. Колись ці автомобілі стартували дуже цікаво по ціні, це 14 рік в районі 14 тисяч доларів, 12 рік 9100. Ну, можна сказати, що ціна трішечки підросла. До речі, 12 рік, друзі, це є перший випуск фактично. До 2014 року вони йшли з батареєю невеличкою. Там, здається, 22 кВт. Шкода, наступний автомобіль в кадрі, 14 рік, 9800. 1,6 дизель, механіка. Заявлений пробіг 246. Ну що, поруч Volvo. Кого цікавить Volvo, а саме категорія із кросоверів, саме перед вами стоїть такий автомобіль. Автомобіль 11 рік, 17800, XS60. Ви знаєте, 254 заявлено. Ви знаєте, такі автомобілі, в принципі, на ринку не так багато, але, як бачимо, є. Наступний автомобіль більш відомий і більш популярний Ford Focus. Якщо я не помилився, друзі, зараз мене поправите, бо щось я дивлюся, що, мабуть, помилився, бо це, ні, все-таки Focus. 15 рік, 6800, 1,0 двигун. Пробіг, ви бачите, досить невеличкий заявлений. Але відразу одним махом, друзі, хочу наголосити, що є такий інтернет-ресурс, називається Car Vertical. Внизу під відео, друзі, я прикріплю посилання. По посиланню можна переходити і отримаєте 20% знижку. Що дає Car Vertical? Car Vertical дає можливість подивитися історію автомобіля. Повірте мені, після купівлі ви все рівно відкриєте Car Vertical і все рівно його подивитесь, тому рекомендую це робити до купівлі автомобіля. Там все дуже просто. Вводимо VIN-номер, підтягуємо карточку, оплачуємо і розуміємо, що купляємо. 10 рік, 6200, 1,4 бензин, 176 пише рідний пробіг, заявляє так продавець.
Все може бути, а ми йдемо далі. Наступний автомобіль, друзі, бюджетний варіант. Бачимо на червоних номерах, це автомобіль привезений через фірму. 10 рік, 5500, 1,6 Логан. Заявлений пробіг дуже маленький, 163. Також пише, що оригінальний. Маємо надію, що так воно і є. І ми рухаємось далі. Наступний також автомобіль досить, друзі, популярний. Це Шкода Octavia A5. Автомобіль 10-го року, 7850, 1,6 дизель. Виконання кузова універсал. В принципі, все правильно, те, що потрібно, ми бачимо на автомобілі. Астра, друзі, наступний автомобіль. Бачимо по оптиці, що по руках буде 12 рік, 7400, 1,7 дизель. Заявлений пробіг 221 тисяча. Надіюсь, телефончик буде видно, кому потрібно, ставте на паузу. Друзі, якщо когось цікавить перевірка, звертайтеся. Робимо разові перевірки. Звичайно, можу організувати вам експерта на день роботи на ринку, тому звертайтеся, кого що цікавить, допоможемо. А ми рухаємось далі. 19 рік, 14500, 1,8 бензин, 93 тисячі пробігу, повний привід, друзі. Цікавий, до речі, цікава модель. А ми йдемо далі і також бачимо Шкода А5, але трішки бачимо ще дорестайлову мордочку. Фари, бачите, йдуть вниз, закошені. Автомобіль 2008 рік, 6950, 1,9 дизель, 255 заявленого пробігу. Наче все добре. І правильний мотор, правильний кузов виконання був універсал, тому кого цікавить, друзі, можна розглядати. Наступний автомобіль Astra. Бачимо по оптиці, що Astra 2007 рік, 5400, 1,6 дизель, 200, скільки там, 60, якщо я не помиляюсь, тисяч заявлений пробіг. Невеличкий пробіг, в принципі, для цього віку, тому дуже обережно, друзі, перевіряємо автомобілі перед купівлею. Четвертий рік, 4500, 1,4 бензин, 244 заявлений пробіг, друзі, напишіть в коментарях, хто впізнав, що це за модель. А ми рухаємось далі, ідемо вперед, і наступний автомобіль Opel Astra. Автомобіль стоїть на нашій реєстрації, тому потрібно робити перереєстрацію. Вартість автомобіля 6300, 11 рік, 1,7 дизель. Заявлений пробіг від продавця 277. Друзі, відразу користуючись нагодою, хочу Попросити вас поставити палець вгору, це мотивує робити свіжі відео. Звичайно, потрібно підписатись на канал, а також це відео розповсюдити на соцмережі. Я думаю, інформація зайвою не буває. 11 рік, 5900, друзі. Peugeot в кадрі. І ми йдемо далі. В принципі, рух вперед. А наступний автомобіль, друзі, Renault Zoe. Електрокар. Бачимо, що автомобіль виконання біле, білий колір кузова, 14 рік, 10900. 46 заявленого пробігу. Ось такий автомобільчик. Давайте ми переходимо тоді на наступний ряд. До речі, рядів є, якщо я не помиляюсь, 8 чи навіть більше. Раз, два, так, десь так. Поки що маю можливість хоча б два ряда зняти, щоб подивитися, що по інформації. По інформації в нас Mercedes Е-класу, 10 рік, 12200, 2,2 дизель, 248 тисяч заявленого пробігу. До речі, якщо говорити про мотор, то мотор 2,2 хороший, вони гарно служили і досить були такі надійні. Наступний автомобіль Audi, друзі. Audi, 7 рік і дуже все погано видно, друзі. Хто захоче, ставимо на паузу і читаємо інформацію. А ми рухаємось далі, і поруч у нас стоїть Opel Vectra, виконання кузова Універсал. Автомобіль стоїть на нашій реєстрації. Срібний колір, 2004 рік, 3888, а саме Vectra C, 2,2 дизель. Мало зараз таких автомобілів чомусь попадається, але це бізнес-клас від Opel. Ми йдемо далі. Наступний автомобіль більш відомий і розповсюджений, це Шкода. Шкода 14 року, 10600, 2,0 дизель, 296 заявлений пробіг, друзі, телефон в кадрі, тому кого цікавить, можна телефонувати, можна розглянути цей автомобіль, але обов'язково потрібно перевіряти. Усі автомобілі, друзі, які є на ринку, звичайно, перед купівлею треба дивитися, за що ви платите гроші. Тут також блікує, погано видно, бачу 11 рік, 6800. Решта, кого цікавить, на паузу. Ось така була фієста. Йдемо далі. Наступний, друзі, із категорії чобітки Renault Kangoo, Kengo, хто як, 12 рік, 6790, 1,5 дизель. Заявлений пробіг 215. І бачимо, що автомобіль пасажир. Серйозний кросовер стоїть від Chevrolet, а саме Chevrolet Captiva. І ближче по інформації 12800, 11 рік, 2,2 дизель, 217 тисяч заявленого пробігу від продавця.
Дуже цікавий, друзі, автомобіль наступний. Вони дуже гарно ціняться на вторинному ринку. Це Toyota RAV4. В чому цікавість цього автомобіля? Що це є кросовер, <coughs> а Toyota ми знаємо всі надійні. Це 14 рік, 16800, 2.0 дизель. І ці автомобілі на вторинному ринку люди люблять. Реально це треба визнати. Ціна на них досить, бачимо, висока порівняно з конкурентами. А в нас наступний автомобіль Passat B6. Ну, думаю, по інформації побачимо. 10 рік, 8 тисяч доларів без 50, 1,6 двигун. Виконання кузова універсал, що в принципі все добре. Ідемо далі, рухаємось вперед. Фокус Ford в кадрі і бачимо, що там два цінники, дві інформації. Давайте щось одне почитаємо. 12 рік, 7100, 1,0 бензин. Заявлений пробіг 129 тисяч кілометрів. Виконання кузова, якщо я не помиляюсь, універсал. Так, бус Т5 в кадрі. Давайте глянемо. Два буса поруч. Інформація. 6 рік, 9500, 2,5, 312 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ідемо трішки вглиб, рухаємось далі, але, друзі, відразу хочу сказати, ми підходимо до логічного завершення. Хочу всім подякувати, хто підтримує канал пальцем вгору. Тому пишемо, хто звідки дивиться, буду радий вам відповісти в ваших коментарях. Шкода в кадрі, автомобіль 2017 року, 16200, 2.0 дизель, 237 заявлений пробіг, і бачимо, що тут коробка автомат. Правильний мотор, правильний автомобіль. Шкода, до речі, Суперб була в нас в виконанні універсалу. Поруч, друзі, ще один серйозний автомобіль. Хто впізнає, напишіть в коментарях. 18 рік, 15200, 2.0 дизель, 260 тисяч заявленого пробігу. Ну і на завершення, друзі, у нас дуже цікавий автомобіль, а саме Ford. Не знаю, чи вдасться нам пробитися по інформації. Пробиваємось. 5700, 2008 рік, Ford Focus 1.8 і 219 тисяч заявленого пробігу. Ну що, прийшли ми до логічного завершення, автомобілів багато, але час також обмежений. Друзі, усім хочу ще раз подякувати. Бережемося, слава Україні, слава ЗСУ. Ми переможемо, перемога близько. Бережемося.